Спочатку удільні князівства не були спадковими. Окремі представники княжого роду переходили з одного князівства до іншого за старшинством, але скоро лінії старшинства переплуталися, виникли суперечки, які часто вирішувалися силою зброї. Виникає тенденція перетворити уділи на спадкові вотчини. Це і було юридично оформлено у тисяча дев'яносто сьомому році на Любецькому з'їзді руських князів, де було ухвалено з повісті минулих літ «Кождо да держить отчину свою». Звичайно, це не могло не відобразитися на політичному становищі держави. Воно її ослаблювало і викликало такі собі тенденції політичної децентралізації. Кількість удільних князівств та їх межі не були постійними, оскільки окремі князі прагнули збільшити свої володіння або виділити нові за рахунок існуючих. Це було причиною усобиць і феодальних війн, характерних для історії Київської Русі і Русі взагалом кінця одинадцятого і аж до тринадцятого століття. Великі удільні князі, хоч і вважалися васалами Великого князя, були не слабшими, а іноді і сильнішими за нього. Багато хто з них навіть претендував на київський престол, внаслідок чого протягом дванадцятого-тринадцятого століття точилася жорстка боротьба за великокнязівську владу. Аналогічну картину ми бачимо і в інших середньовічних країнах, що стояли на ступені розвинутого феодалізму, наприклад, в Англії, Франції, Німеччині. І аж до утворення централізованих держав в добу пізнього середньовіччя такі війни не припинялись. Київ номінально залишався столицею, а Великий князь Київський – верховним володарем усієї Русі. Боротьба за Київ, власне, за право називатися Великим князем, тривала аж до татаро-монгольської навали. В цих умовах Київ стає головним вузлом подій, які відбувалися на Русі в кінці одинадцятого, на початку тринадцятого століття, і його історія безпосередньо зв'язана з історією Русі в цілому.